Тобою врятовано стільки тварин, нагодовано, знайдено нових власників. І ти досі не можеш створити окремий конверт для окремої собаки? Твоя фінансова грамотність вражає.
О, отримала нову роль вчора, вже робиш вигляд, що у мене подруга не якась там актриса, а мій власний банк-консультант.
Власна, корисна, підкреслюю це слово, банк-консультантка. І до ролі спочатку готуються, якщо що. От ти знав, що твій благодійний фонд може на свій рахунок відкрити одразу 50 різних зборів?
Реально? Прикольно, тобто можна зробити окремий конверт на корм для песиків, окремий для котиків і ще один конверт на ремонт цього шелтеру для наших тваринок.
Та будь-які потреби фонду. Можна і військові збори робити, і гуманітарні, як у тебе, і медичні.
Але це, мабуть, стільки й тяганини з тим відкриттям.
Зараз за 3 хвилини все буде. Кому перший конверт?
Агент 3700 ріша питання на нуль.
А, давай песикам, бо вони в нас такі мордаті, що корм треба тоннами. А збори щось впало зараз. А потім і кішкам зроблю одразу. По зборам вони все одно 50-50 кішки з собаками.
Все зробимо, не поспішай. Фонд одночасно може відкрити 50 благодійних конвертів. Я тобі тільки з першим допоможу. Відкриваєш Приват24 для бізнесу.
Угу.
Заходь у свій фонд. Угу. Ось тут є нова історія. Конверт для благодійних фондів. Пишеш назву, наприклад, на корм песикам.
Угу.
На корм песикам. Ставиш, що конверт гривневий. Скін потрібний?
А, так, давай песика цього.
Готово. Все, можеш збирати на корм красунчику.
О, то можна не писати тонни тексту і цифр з реквізитами конверту, а просто кинути QR-код на ці реквізити. Це ж надрукувати, повісити в зоомагазині у нас на районі, і там покупці в один клік зможуть донатити з Apple Pay і Google Pay.
До речі, у кожного конверту є власне посилання та QR-код, тому донатити в конверт можна в один клік. Якщо чесно, я це забула. Де це ти таке прочитав?
О, зрозуміло, агенти 3720. Це ваша перша та, хто зна, можливо, вже й остання помилка. Чи ця роль вам просто не по зубах?
Я скажу лише два слова, і ти зрозумієш, що не правий. Виписка онлайн.
Виписка онлайн? По кожному конверту? О, схоже, хорошим людям все ж таки іноді щастить. Нарешті можна не копирсатися з папірцями по кожному собаці. Добре, визнаю, ти не дарма їш свій тяжкий акторський хліб.
Такий комплімент я чула тільки після вистави, і те від мами. А ти ще не знаєш, що по кожному конверту можна подивитись повну аналітику благодійних пожертв. Хто донатить, скільки донатять, на які суми найчастіше. Дивишся, робиш висновки, покращуєш збори свого фонду.
Вибачте, а скільки я вам винний за консультацію?
Так ну все, досить приколюватися. Ну що, я схожа на агента 3700?
Слухай, я буквально на твоїх очах створив конверт для благодійного фонду, і туди вже капнуло он 300 гривень. Це ти?
Ну, я в чат своїм дівчатам посилання закинула, вони в мене
Собаколюбка.
Угу.
Коротше, вони в тебе молодці. Зараз ще тоді надрукую копії QR-коду, піду вішати по зоомагазинам. Слухай, я тепер навіть не злий, що вкотре маю готуватися з тобою до кастингів.
Ну, ти не поспішай радіти, бо мені ще треба буде розповісти тобі текст YouTube шортів.
Сподіваюсь, буде корисно.
Всі ті нові функції конвертів, що я тобі розповіла, це тільки верхівка айсбергу. Тому на кожну нову функцію один шортс. Зрозуміло?
О, краще поясни.
Поясню.
Агент 3700 ріша питання на нуль.